ВікторІскам сьогодні поєднує живописні принципи старих майстрів, які навчали його спершу ремесла, а вже потім одухотвореності зображення, із дуже молодим, проникливим і свіжим поглядом на світ навколишній. Багатьом молодим художникам не завадить подивитися на ці класичні постановки, перш ніж вдаватися до знакових зображень у діалогах із власною підсвідомістю. ВікторІскам, як і в студентській молодості, так і в нинішній зрілості, воліє розмовляти з глядачем крізь свої полотна, бо кожною картиною прагне передати своє зачудування звичайними проявами незвичайного, досконало створеного Богом світу. А що саме людина вносить дисгармонію в цей світ, то вже справа кожної конкретної душі. Художник навчає нас бачити красу в творенні, коли зображує сільську старовинну кузню живою і теплою. Його натюрморти радісні і соковиті кольором, бо колір теж несе життєдайну енергію, і глядачеве серце може зігрітися перед картиною. І водночас засніжені крижини, які пливуть, наче крізь синяву небес, торкають у глибині душі просвітлену надію на відновлення, розквіт світу і не тільки світу природи, а й всього нашого суспільства. ВікторІскам киянин і, як багато з нас, має сад у приміській зоні, якщо можна так назвати Іванківський район. І те, що подарувала йому рідна земля як хліб насущний, стало хлібом насущним в дусі для інших людей. Адже узагальнений мистецький образ підносить художника до рівня творця, який навчається у вчителя найвищого. Навчається і навчає всіх нас, передусім, любові.